Комітет Європейського парламенту з питань торгівлі схвалив пропозицію Європейської комісії про надання Україні позики у 35 мільярдів євро, профінансованої за рахунок заморожених російських активів.
Раньше мы себе такого не позволяли.
Раніше пропозицію підтримала Рада Європейського Союзу, незважаючи на опір Угорщини. Наступним кроком є голосування усього Європейського парламенту, яке має відбутись 21-24 жовтня. Після цього регламент буде ухвалений Радою ЄС за письмовою процедурою та набуде чинності наступного дня після публікації в офіційному журналі ЄС. Нагадаємо, що ці 35 мільярдів євро кредиту є частиною плану, погодженою групою семи на саміті у червні, про надання Україні позики в розмірі 50 мільярдів доларів за рахунок оподаткування надприбутків, отриманих від заморожених активів Росії.
Щодо не податків, а щодо фінансової допомоги, тому що, ну, наш бюджет, ми розуміємо, одна частина – це дійсно податки надходження, інша частина – це фінансова допомога наших партнерів, наших друзів. Так от на цьому тижні, скоріш за все, ближче до кінця тижня буде засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду і буде успішне завершення вже п'ятого перегляду програми для України, а потім зарахування нам у жовтні траншу в 1,1 мільярд доларів. Що в нас взагалі зараз відбувається з нашою співпрацею із МВФ?
Все добре у нас співпрацю з МВФ. Власне, так далеко по програмі ми ніколи не заходили. П'ятий перегляд – це рекордний перегляд. Зазвичай ми саботували програму набагато раніше, і вона закінчилася.
А що означає перегляд? Тому що для багатьох, мені здається, це слово перегляд програми – це щось таке тривожне, що щось там відбувається, що треба переглянути цю програму.
Ні, це просто технічна назва. Просто будь-яка програма МВФ розбивається, розклад має, розбивається по часу, коли йде перевірка, чи виконала, чи не виконала Україна умови, які брала на себе. Оця от, коли йде перевірка, то це називається перегляд програми. Тому нічого страшного немає, це просто водорозділ, який був в графіку до цього, і це нормально.
Пан Сергій, я ще за податки також хочу запитати. Під час бізнес-форуму «Зароблено в Україні» Андрій Длігач каже, що через ретроспективне підвищення податків з 1 жовтня бізнес починає переводити працівників у тінь. Чи справді це є вирішенням питання і чи дійсно такі процеси мають місце бути?
Ну, дивіться, я не знаю, чи хтось почав переводити в тінь чи ні. Це на совісті кожного з бізнесів, насправді. Ну, тобто, якщо бізнес не розуміє причин підняття податків і під час війни йде в тінь, то, ну, це соціальна відповідальність і кримінальна відповідальність цього бізнесу. Тому мені тут важко щось сказати. Чи буде якась певна тінізація? Теоретично можливо, але знову ж таки, я думаю, що масштабного це не буде, бо тут же питання, що податки і так, і так ніхто платити не любить. І Власне, якщо бізнес може собі дозволити працювати в тіні, він буде працювати в тіні. У нас проблема з інституційною спроможністю, на жаль, багатьох інститутів, в тому числі податкових, і боротися з цим важко, і тому в нас велика частина економіки в тіні. Не через рівень податків, а через те, що бізнес має такі налаштування, що вони можуть собі це дозволити робити. Тому це питання виключно наразі совісті і кримінального кодексу.
Днями під час години запитань до уряду міністр освіти і науки Оксен Лісовий сказав, що для підвищення зарплат українським освітянам додатково необхідно 270 мільярдів гривень. Чи є шанси у нас в цьому бюджеті знайти потрібну суму, чи вчителі знову залишаться без підвищення зарплати?
Ні, шансів немає. Власне, зарплату вчителям уже 3 роки платять наші західні партнери, і наступного року продовжать платити наші західні партнери. Я думаю, навряд чи можна когось переконати на Заході, що платники податків Європейського Союзу чи США мають скинути ще більше, щоб під час війни підвищити зарплату українським вчителям.
Все більше з'являється статистики щодо національної програми кешбеку, і от уже є інформація про те, що понад 73 мільйони гривень від моменту старту цієї програми нарахували українцям кешбеку. Як би ви оцінили, ну, от цей, власне, старт програм? 2 мільйони карт відкрито, 1,1 мільйон осіб отримує кешбек у Дії. Успішно стартувала програма, чи все ж таки є питання?
Це ж не про успіх, це про те, що ну от мені також банк прислав, зареєструйте, клікніть. Ну я клікнув, да, що мені важко це робити? Ні, не важко.
Я теж.
Так, а ну розкажіть, і чи працює, чи надходить, чи от купили українські товари, і чи надходить вже якийсь кешбек?
Ну от, да. Здається, мені нічого не надходило, я думаю, що буде надходити, якщо там щось буду купляти. Але тут же питання в іншому, що ефективність цієї програми не в кількості грошей, які надійшли на картки українцям. Бо і так можна просто взяти і розіслати якісь гроші на картки українцям. Ефективність цієї програми могла б вимірюватися у збільшенні кількості купівлі українських товарів відносно імпорту. А це навряд чи відбудеться в принципі. Тому що, по-перше, і так українці, ну, це не буде стимулом для українців змінювати свої вподобання і купляти там більше українського чи менше імпортного. Ну, власне, от і все.
А чи буде стимулом, теж про це, до речі, говорив Гетманцев, що майже всі посилки, які надходять за кордону, будуть оподатковуватися, ну або буде там принаймні знижено цей поріг оподаткування. Це заохотить українців перейти більше на вітчизняного виробника? Чи просто взагалі відмовляться від певної категорії товарів?
По-перше, до цього ще далеко. Тобто там потрібно певну технічну роботу провести, щоб зробити це можливим. По-друге, ну це просто вирівнює правила гри, коли ПДВ буде і на українські товари, і на іноземні, які купуються через посилки. Це призведе до певного зростання цін на іноземні товари, ну, власне, на ці самі 20%. Це може зменшити кількість посилок, власне, бо конкурентна перевага у китайського шмаття буде менша, ніж вона зараз є.
Так, це змінило якби значення цих східних ініціатив Китаю, Індії, Бразилії, якщо вважати Бразилію теж в цьому таборі. Тому що раніше ці нібито мирні ініціативи, вони, в принципі, означали, що Україна має тут піти на якісь компроміси або навіть погодитися на капітуляцію часткову, скажімо так. Зараз це змінилося в тому сенсі, що зараз у України є в гіпотетичних перемовах є чим торгуватися. І якщо зараз провести, як це багато країн вимагають перемир'я, то це би мало би теж означати, що перемир'я теж буде в Курській області, тобто, щоб росіяни там не воювали більше. І тоді дійсно можна було би зайти в якісь перемови і домовитися просто на обмін території, да? Видати російську територію Росії, а українську територію України. Тому всі ці якби пропозиції східних країн, особливо Китаю, вони зараз мають трохи інше значення. І, ну, на жаль, але, на жаль, так, що Китай все ж хоче якусь перемогу Росії в цій війні, мабуть, не повну перемогу, але часткову перемогу. На жаль, таке стратегічне бачення того, що зараз дійсно є шанс на справедливий мир, ну, такого бачення поки що немає в східних або інших країнах, які не частина цього проукраїнського табору.